Добрий день, шановні колеги. Е, Протягом дві тисячі, да, я почну. Протягом дві тисячі четвертого - дві тисячі п'ятого навчальних років Харківський ліцей номер сімдесят вісім протягом трьох-чотирьох останніх тижнів навч... е, місяців навчання брав участь у двох е, м, міжнародних eTwinning проєктах е, під назвою «Почуй голос природи» і е, «Дослідники природи і їхня подорож у зелене майбутнє». eTwinning – це міжнародна освітня організація Європейського Союзу, яка створена для співпраці шкіл, учителів та учнів різних країн Європи. Основа, основна мета – це налагодження міжкультурного діалогу, розвиток ключових компетентностей, удосконалення знань іноземних мов, І К Т та формування європейських цінностей. Важливою складовою проєктів були онлайн-зустрічі з партнерами, на яких е, вчителі з різних країн обговорювали цілі, розподіляли завдання і погоджували плани заходів. У проєкті «Почуй голос природи» учні під керівництвом вчителів реалізовували різні заходи на уроках та в позаурочний час. Вони знайомились та презентували себе, свій заклад та країну, створювали логотипи, постери, складали word cloud на тему проєкту, с- е, працювали над інтерактивною картою Джинелі до дня eTwinning, відвідували онлайн-зустрічі з експертом з екології в нашому ліцею. У міжнародних командах виконували онлайн-завдання та розв'язували інтерактивні пазли. Фінальна онлайн-зустріч об'єднала м, у- е, понад сто учасників з різних країн Європи, де учні ділилися враженнями від проєкту та результатами своєї роботи. Другий проєкт е, «Почуй е, го- ем, е, Nature Detectives and Their Journey to a Green Future» був спрямований на формування екологічної свідомості, розвиток англійської мови та залучення учнів до ідей сталого розвитку. Учасники брали участь у понад двадцяти активностей, серед яких створюва- створювали спільну Google-презентацію про екологічні проблеми Харкова та області, проводили онлайн-опитування серед учасників е, країн-партнерів, спілкувалися з турецькими однолітками, партнерами по команді, обговорювали шляхи розв'язання екологічних проблем у своїх країнах. У за- У застосунку StoryJumper підготували спільну міжнародну книгу про секретну місію е, дослідників природи. Е, Особливими подіями стали дві онлайн-зустрічі з турецькими партнерами, учасниками по е, команді. Учні презентували національні кухні, створили рецепт екологічної страви, обґрунтували ві- вибір інгредієнтів. На другій зустрічі ш- школярі обговорювали результати приготування цієї страви вдома, ділилися фото враженнями зі своїми турецькими е, партнерами по команді, а також підготували поради до здорового та екологічного харчування.
eTwinning об'єднує вчителів і учнів з різних країн, створюючи можливість працювати м, над спільними проєктами, розвивати навички двадцять першого століття та відкривати нові горизонти співпраці. Наш ліцей зробив перші кроки у цьому напрямку. Наступна важлива ціль для нас – отримати відзнаку eTwinning School Label. Це європейський знак якості, який підтверджує, що заклад е, активно бере участь у міжнародних проєктах, розвиває цифрову грамотність е, та командну співпрацю. Е, Для е, отримання School Label дасть нашому ліцею визна- визнання на міжнародному рівні, можливість залучати ще більше партнерів для проєктів підвищ- е, і м, підвищить імідж закладу серед учнів, батьків і громадськості. Щоб цього досягти, нам необхідно залучати більше вчителів до уч- е, та учнів до участі в eTwinning проєктів, проводити спільні активності у нашій школі і поширювати результати нашої роботи е, на рівні школи та громади. Запрошую всіх, е, не тільки вчителів англійської мови, залучатися до цього проєкту. Це цікаво і учням, і вчителям. Дякую за увагу.
Дякуємо, Тетяна Миколаївна.